Топ десять фільмів про магію та чари. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Оз Великий та Могутній. Це чарівний пригодницький фільм, що переносить глядачів у магічний світ країни Оз. Історія розповідає про Оскара Дігса, звичайного фокусника, якого загадковий ураган переносить із цирку в Канзасі до неймовірного світу, де його вважають великим чарівником. Але на шляху до слави та багатства він зустрічає трьох відьом, які сумніваються в його величі. Щоб стати справжнім героєм, Оскар мусить використати свій розум, магію та доброту, щоб об'єднати мешканців країни Оз і здолати сили зла. Зоряний пил – чарівна казка про кохання, пригоди та магію. У невеликому селі юнак Трістан обіцяє своїй коханій принести зірку, що впала. Проте виявляється, що зірка – це не шматок каменю, а дівчина на ім'я Івейн. Разом вони вирушають у небезпечну подорож, адже зірку шукають також злі відьми, які хочуть заволодіти її магією, і принци, які прагнуть влади. На цьому шляху Трістан відкриває у собі мужність, а Івейн допомагає йому зрозуміти, що справжня любов набагато ближче, ніж здається. Фільм сповнений гумору, чарів і неймовірних сюжетних поворотів. Аладдін – це захоплива пригодницька казка про сміливість, кохання та магію. Молодий вуличний хлопець Аладдін знаходить чарівну лампу, в якій живе веселий джин із неймовірними здібностями. Завдяки магії Аладдін прагне завоювати серце принцеси Жасмін, але на його шляху стає підступний візир Джафар, який мріє про необмежену владу. Відчуйте дух казкового міста Аграби, пориньте у світ яскравих пісень, гумору та захопливих пригод, де справжня цінність – це чесність, любов і віра у свої сили. Гарольд і магічний олівець – захоплива анімаційна історія, яка надихає мріяти та творити. Маленький хлопчик Гарольд отримує чарівний олівець, здатний оживляти все, що він намалює. За допомогою цього дивовижного інструмента він вирушає у фантастичні пригоди, де створює нові світи, зустрічає незвичайних друзів і долає випробування. Фільм підкреслює силу уяви, дружби та впевненості у собі, надихаючи глядачів бачити магію в повсякденному житті. Ідеальна стрічка для всієї родини, сповнена доброти, гумору та яскравих вражень. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, та постав вподобайку. Іствікські відьми.
Це містична комедія з елементами сатири про магію, дружбу та спокусу. У тихому містечку Іствік живуть три подруги. Вони мріють про ідеального чоловіка і навіть жартома описують, яким він має бути. Незабаром у місто приїжджає загадковий і харизматичний Даріл, який здається втіленням їхніх бажань. Але разом із ним приходять таємничі сили, що перевертають їхнє життя. Фільм сповнений гумору, магічної атмосфери та тонких роздумів про силу бажань і наслідки угод із невідомим. Чаклунка Малефісента. Це неймовірна історія, що відкриває новий погляд на класичну казку. Малефісента, могутня фея з чарівного лісу, була доброю і світлою, поки зрада не зламала її серце. У відповідь вона накладає прокляття на новонароджену принцесу Аврору. Проте, спостерігаючи за дівчинкою, Малефісента починає сумніватися у своєму виборі. Її боротьба між темрявою і світлом стає центральною темою цієї візуально вражаючої стрічки. Фільм розкриває силу любові, прощення та віру у те, що добро може змінити все. Школа добра і зла – це чарівна фентезі-історія про дружбу, вибір і силу долі. У містечку Гавалдон дві подруги, Софі та Агата, мріють про інше життя. Софі хоче стати принцесою, а Агата завжди була трохи похмурою та відлюдькуватою. Але їхні долі змінюються, коли їх забирають до школи добра і зла, магічного місця, де навчають майбутніх героїв і лиходіїв. На подив дівчат Софі опиняється в школі зла, а Агата у школі добра. Це випробування їхньої дружби та розуміння самих себе. Фільм сповнений яскравих персонажів і неймовірних пригод. Учень Чаклун. Це захопливий фільм про магію, героїзм і пошук власного призначення. У сучасному Нью-Йорку досвідчений чаклун Бальтазар Блейк знаходить свого несподіваного учня, звичайного студента фізики Дейва Статлера. Разом вони повинні зупинити могутнього злого чаклуна Максима Горвата, який загрожує світові. Дейву доведеться швидко освоїти магічне мистецтво, розкрити свої здібності та повірити в себе. Фільм сповнений гумору, динамічних пригод і видовищних битв, поєднуючи сучасність із чарівною атмосферою. Ідеальна стрічка для всіх, хто любить фантастику та магію. Фантастичні звірі і де їх шукати. Магічна пригода, яка переносить глядачів у чарівний світ. Події розгортаються у Нью-Йорку тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, коли магозоолог Ньют Скамандер прибуває до міста з валізкою, повною дивовижних створінь. Однак кілька з них випадково втікають, спричиняючи хаос у місті. Разом із новими друзями Ньют намагається зловити фантастичних звірів, захистити магічний світ від розкриття і впоратися з таємничою темною силою.
Фільм поєднує захопливий сюжет, незабутніх персонажів і чарівні візуальні ефекти. Wicked чародійка. Це довгоочікувана екранізація популярного бродвейського мюзиклу, що розповідає історію, що передувала подіям чарівника країни Оз. Фільм зосереджується на історії Ельфаби, дівчини з незвичайно зеленою шкірою, яка зрештою стає відомою злою чаклункою Заходу. Сюжет глибше розкриває її шлях від незрозумілої та ізольованої студентки до могутньої чарівниці. Водночас фільм досліджує дружбу між Ельфабою та Гліндою, яка стає доброю чарівницею півночі. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!